двадцять перше лютого. Середа. Посвячення та відвідування церкви. Будьмо уважні один до одного, заохочуймо до любові та добрих діл, не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Євреям десять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Посвячення – це істина, що поступово зникає із сучасного світу. Ідеї приналежності до церкви та посвячення її також непопулярні. Та саме в цьому ми сьогодні маємо найбільшу потребу. Без цього ми можемо духовно померти. Автор послання до євреїв пише: «Будьмо уважні один до одного, заохочуймо до любові та добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день». Євреям десять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Не відмовляйтеся від можливості зустрічатися на богослужінні. Чому? Тому що завдяки спільному поклонінню Богові ви збагачуєтеся духовно. Саме у такий спосіб у людини з'являється прагнення до любові та добрих діл. Потрібно прийняти тверде рішення регулярно присвячувати час для відвідування богослужінь, аби насичуватися духовно. Ви ніколи не насититеся духовно, якщо час від часу будете проїжджати машиною біля церкви. Ви не насититеся духовно, якщо все богослужіння проводитимете у фоє або коридорі. Ви не отримаєте духовного насичення, якщо всі ваші зусилля зведуться до копіювання проповідей. Для того, щоб отримати духовну поживу, необхідно належати до спільноти одновірців. Ви повинні пройти з цією групою через вогонь і воду. Ви повинні разом переживати радість і гіркоту. Тільки так ви зможете духовно зростати. Тільки так ви зможете досягти такого рівня взаємовідносин, які будуть підтримувати вас, надихати вас і за котрі ви будете відчувати відповідальність. Сьогодні ми випустили це з уваги. Ми не хочемо підкорятися керівництву інших людей. Ми не хочемо підкорятися правилам, які встановлює церква. У нас сьогодні багато свободи, але ми помираємо від голоду в цій свободі. Наші душі сидять на голодному пайку. Ми не одержуємо такої необхідної нам твердої їжі. Ми не чуємо того, що Бог хоче сказати нам, бо не хочемо цього чути. Я пропоную вам три конкретні дії, виконавши котрі ви зможете отримати рясні духовні благословення від церкви.
Перше. Присвятіть себе на те, аби щотижня відвідувати богослужіння. Неупорядковане, безладне харчування неспроможне наситити ваше тіло, а нерегулярне відвідування церкви не зможе наситити вашу душу. Друге. За допомогою молитви приготуйте своє серце. Бог пошле вам саме ті духовні благословення, яких ви найбільше потребуєте на даний час. Очікуйте цих благословень. Налаштуйтеся на те, що Господь буде говорити з вами через слово, молитви, проповідь, музику. Приходьте до церкви з радісним передчуттям чогось прекрасного, а не із сухим почуттям обов'язку. Третє. Беріть активну участь у богослужінні. Не будьте просто сторонніми спостерігачами. Приносьте зі собою Біблію. Зосереджуйте увагу на словах гімнів. Приєднайтеся до духу молитов. Робіть позначки під час проповіді пастора. Присвятіть себе на те, щоб цього тижня отримати рясні благословення. Прийміть тверде рішення, і Бог здивує вас, пославши значно більше, ніж ви можете очікувати.